Сьогодні буду випікати чайний кекс. Для кексу мені потрібно 1 стакан кип'ятку, запарити 2 пакетики чаю, я вже запарила, стакан любого варення, стакан цукру, чайна ложка соди і столова ложка оцту, 3 яйця, 3,5 стакани муки, пів стакана горіхів подрібнити. Так, спочатку мені треба відсідити ці пакетики чаю. І можна долити ще води до повної кружки. Я забула камеру включити і не показала. В миску я дала варення і влила заварку. Розмішала. І тоді подивилася, що я не включила камеру. Цукор даю, розмішую. Даю чайну ложку соди, столова ложка оцту. Можна не гасити соду, тому що кисле варення, але я все рівно гашу, щоб не було чути содою. Так, даю яйця, розмішую. 3,5 стакани муки, я її зараз пересію і потихеньку розмішую. Тісто я розмішала і даю в кінці 4 столові ложки олії і розмішую.
Даю подріблені горіхи і перемішую. Тісто має бути ось таке густе. Форму від кексу я змастила олією і посипала манкою. Виливаю тісто в форму. Кекс кладу випікатися в духовку на 180 градусів на годину. Кекс спікся. Зараз я його притрушу цукровою пудрою. Можна полити шоколадом. І зараз попробую його врізати. Ось такий він получився. М'якенький, гарний. Пахне горіхами. Дуже смачний. Я вже не перший раз печу такий кекс. Він завжди вдається. Якщо сподобалось вам це відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Буду ще готувати багато смачних та бюджетних страв.